Номер дев'ятсот два. Знайдіть найбільше ціле число, при якому є правильною нерівність. Перша нерівність. Х більше за мінус п'ять, але менше дорівнює п'ять цілих шість десятих. І нам треба знайти найбільше ціле. Ви скажете, що замість х можна підставити такі цілі числа, як мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Із цих чисел найбільше ціле буде п'ять. Отже, я пишу х дорівнює п'ять. Це найбільше ціле число, при якому є правильною нерівність. Далі, друге. Дану нерівність х менше мінус тринадцяти. Замість х можна підставити числа мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять, мінус сімнадцять і так далі. І найбільше ціле число буде мінус чотирнадцять. Тому ми пишемо, що х, що дорівнює мінус чотирнадцять, це найбільше ціле число, при якому є правильною нерівність. І наостанок третє. Х менше або дорівнює мінус шістдесят чотири цілих три десятих. Давайте подумаємо, які числа стоять лівіше від мінус шістдесят чотири цілих три десятих. Цілі числа. Мінус шістдесят п'ять, мінус шістдесят шість, мінус шістдесят сім і так далі. І найбільше ціле буде мінус шістдесят п'ять. Номер дев'ятсот три. Між якими сусідніми цілими числами розташоване на координатній прямій число? Відповідь треба записати у вигляді подвійної нерівності. Добре. Пишемо перше. Нам дано число п'ять цілих дев'ять сімнадцятих.
Це число розташовано між цілими числами п'ять та шість. Далі друге. Дано число мінус вісім цілих чотири десятих. А це число розташовано між числами мінус дев'ять та мінус вісім. Далі третє. нуль цілих сорок п'ять сотих. Це число розташовано між цілими числами нуль та один. І четверте. Мінус нуль цілих сімнадцять сотих. Це число розташовано між цілими числами мінус один та нуль. Все. Завдання виконано. Номер дев'ятсот чотири. Запишіть три послідовних цілих числа, менше з яких три. Три послідовних цілих числа, менше з яких три. Це будуть числа три, чотири та п'ять. Далі, друге. Три послідовних цілих числа, менше з яких мінус чотири. Тоді це будуть числа мінус чотири, мінус три та мінус два. Далі. Три числа, менше з яких мінус два. Запишемо мінус два, мінус один та нуль. Все. Завдання виконано. Номер дев'ятсот п'ять. Запишіть чотири послідовних цілих числа, більше з яких мінус вісім. Якщо більше мінус вісім, тоді це будуть числа мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять та мінус одинадцять. Пропоную записати в порядку зростання від найменшого до найбільшого. Мінус одинадцять, далі мінус десять, мінус дев'ять і найбільше мінус вісім. Далі чотири послідовних цілих, більше з яких нуль. Це геть легко. Це будуть мінус три, мінус два, мінус один і найбільше нуль. І наостанок треба так, щоб найбільше ціле було три. Пишемо нуль, один, два і три. три – це найбільше ціле число із чотирьох.
Номер дев'ятсот шість. Чи може число бути меншим від п'яти, а його модуль більшим за п'ять? Може. Пишу так. Нехай це буде число мінус шість. Пишемо, наприклад, число мінус шість менше від п'яти. Так, я пишу мінус шість менше від п'яти. А модуль числа мінус шість дорівнює шести. Ми так і запишемо, що модуль числа мінус шість більше за п'ять. Тому що шість більше за п'ять. Все, завдання виконано. Номер дев'ятсот сім. Яку цифру можна поставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність? Розгляньте всі можливі випадки. Добре. Ви пам'ятаєте, чим правіше число на координатній прямій, тим воно більше. Отже, мінус п'ять цілих три сотих треба, щоб воно було менше. Ну, підставимо замість зірочки нуль. Буде менше від мінус п'ять цілих одна сота. Так. Мінус п'ять цілих одна сота на координатній прямій правіше знаходиться. Все. Далі ми вже не можемо. Якщо ми підставимо одиницю, то мінус п'ять цілих одинадцять сотих менше від мінус п'ять цілих три сотих. Наступне друге. Давайте перепишемо нерівність, залишимо місце і подумаємо. Замість зірочки, яке можна підставити число так, щоб нерівність була правильна. Отже, що правіше, то й більше. Пам'ятаєте, да? Я пропоную замість зірочки поставити число дев'ять і все. Мінус нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві десятитисячних менше від мінус нуль цілих дев'ять тисяч вісімсот сімдесят дві десятитисячних. Третє.
Запишемо цю нерівність. Замість зірочки залишимо місце порожнє і подумаємо, нам треба, щоб число було більше за мінус дев'ять цілих триста тридцять дві сотих. Пропоную замість зірочки поставити число нуль. Ще можна замість зірочки поставити ще число один, мінус дев'ять цілих триста шістнадцять тисячних більше за мінус дев'ять цілих триста тридцять дві тисячних. Ще можна число два підставити. Пам'ятаєте, із двох від'ємних чисел більше то число, модуль якого менше. Або на координатній прямій, що правіше, то й більше. В третьому завданні у нас три випадки. Можна підставити нуль, один і два. І четверте. Запишемо нерівність. Замість зірочки залишимо порожнє місце. І подумаємо, яке число можна підставити замість зірочки, щоб воно було менше від мінус двадцять сім цілих одна десята. Я пропоную поставити число вісім і дев'ять можна. Тобто мінус двадцять вісім цілих дев'ять сотих менше від мінус двадцять сім цілих одна сота і мінус двадцять дев'ять цілих дев'ять сотих менше від мінус двадцять сім цілих одна сота. Номер дев'ятсот вісім. Яку цифру можна поставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність? Розгляньте всі можливі випадки. Добре, починаємо. Я пропоную замість зірочки поставити цифру нуль. І дивіться, що ми отримали. Мінус шість цілих чотириста шість тисячних більше за мінус шість цілих чотириста п'ятнадцять тисячних. Із двох від'ємних чисел більше то число, модуль якого менше, пам'ятаєте. Далі, друга нерівність. Замість зірочки пропоную поставити цифру вісім.
Мінус тридцять дві цілих вісімнадцять сотих менше від мінус тридцять дві цілих сімнадцять сотих. І цифру дев'ять, мінус тридцять дві цілих дев'ятнадцять сотих менше від тридцять дві цілих сімнадцять сотих. Пам'ятаєте, число, що на координатній прямій правіше, то й більше.